Всіх вітаю! Сьогодні в нас двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всіх вітаю зі святом. Оце на цей час груша дійсно зимового терміну дозрівання. Цей сорт зберігався в мене в звичайному підвалі. Я залишив дві груші, подивитися, як довго вона буде зберігатися. Це сорт під назвою Deveci. Є повне відео на моєму каналі, як я збирав врожай, також зимою, як ми дегустували цей сорт. І ось зараз прийшов час ще скуштувати і попробувати, яка вона. Груші великі, хрусткі, солодкі. Зберігається класно, без холодильників. Я думаю, якщо в холодильник її зберігати, вона буде зберігатися набагато довше. Ну і на цей час вона є тверда, не в'яне. Груші, ось як бачите, дуже гарного такого і розміру, і вигляду. На цей час немає більше сортів в моєму саду, які б зберігалися до цього часу і мали такий товарний вигляд, розмір і смак. Зараз розріжу одну грушку, покажу, що всередині, і скуштуємо. Так, давайте розріжемо. Слухаємо, як вона тріщить. М'якоть біла, дуже соковита. Дивіться. Дивіться, скільки соку. Це груша для тих людей, хто полюбляє хрумкі, солодкі, соковиті груші пізнього терміну зберігання і дозрівання. На кінець практично квітня таке враження, що її тільки зірвали з дерева. Давайте хрумкати. М-м. Вона стала ще солодша, бо зимою вона була солодка, але була маленька кислинка. Зараз чисто солодка груша. Дуже смачна. Рекомендую цей сорт для тих, хто хоче смакувати зимою та весною дану грушу. Я думаю, що вона буде зберігатися в звичайному підвалі до літа, а можливо навіть більше. Будуть живці для щеплення. Кому цікаво, звертайтесь на літню окуліровку. Також на слідущу осінь зроблю трохи саджанців цього сорту на підчепі В А двадцять дев'ять.